Ця війна, звісно, принесла дуже багато горя всім і вся, і воно зацепило, звісно, і нашу сім'ю. Народилася в Борисполі я. Закінчила в вісімдесят восьмому році медичне училище номер два Київське. Стажу у мене, медичного стажу у мене більше тридцяти п'яти років. Починала працювати я акушеркою пологового відділення міста Бориспіль. А з дві тисячі шостого року м, працюю фельдшером в Державній прикордонній службі України. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почався дуже емоційно, важко і психологічно. Починаючи з двадцять четвертого лютого, прибули ми о п'ятій годині ранку сюди і п'ятдесят суток ми знаходилися на робочому місці, надавали допомогу, психологічно підтримували наших е, хлопців. Ми знали, що за день-два воно не закінчиться і нам треба. Просто чисто по-людськи, чисто по-материнськи треба. Вони е, всі, майже всі, це наші сини. У мене е, дочка тридцять два роки залишилася вдовою з двома маленькими дітками. Е, наш зять, він після був е, під Мар'їнкою, отримав поранення, отримав контузію. І після довгого інтенсивного лікування, на жаль, тридцять першого січня двадцять третього року життя його обірвалося. Службу він проходив в військах В Д В ще в свій час. А потім, коли почалася війна, у нього перед війною третього лютого у нього народилася друга донька. І е, це більше його підштовхнуло захищати, захищати свою сім'ю, захищати свою родину, захищати своє місто і свою Україну. За життя він, хлопець, був трошки шебушний, але, але він був людиною. Ми завжди в нього бачили допомогу. Він за десять років, які вони жонаті, він ні разу, я від нього не чула кривого слова на, на свою доньку, на нас.
Веселий, компанійський. Дуже важко і дуже жалко, коли тяжко дуже, коли от така, така, ну, я навіть не знаю, як назвати, війна, орки забирають життя от таких хлопців. Його старший син Артем – копія, викопенний, очі його, характер його, походка його, усі, усі манери поведінки. Ну, ну забрав, ну, ну все його, просто все його, і це важко дивитися на це, важко, і знаючи, що Олега ми вже не вернемо, і ну, немає його, і не буде. Все-таки ще зовсім, зовсім мало времени пройшло. Але глядячи на Артемку, от він же ж такий бойовий, як Олег. Ну, ну, ну от крихточки всі зібралися. І е, мені завжди, завжди нравиться, як Артемка наш співає «Ой, у лузі червона калина». Да, і от як тільки бачить якісь там сльози у мене або якусь таку знервованість, він мені завжди каже: бабуля, не переживай, все буде Україна. Це, це бальзам на душу. Мрія одна. Мир. Мир. Мир в Україні, повністю мир. Якби можна було б повернути все це назад, всі ці, весь цей рік, який у нас вже є, щоб його нічого цього не було. Ми наскільки, ми наскільки виснажені. Але все одно все буде Україна. Ми в це віримо. І оце є моєю такою самою заповітною мрією. Сім'я, діти, внуки, їхнє життя, їхнє майбутнє. Мрія. Але вона збудеться.